Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. 293-ю добу триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на кордонах. У нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Андрій, пропоную розпочати нашу розмову саме з ситуації на кордонах, що відбувається на кордоні з Білоруссю, ситуація, яка хвилює всіх нас, що відбувається на інших кордонах.
Дякую. Ну, я плавно перейду згодом і до кордону з Білоруссю, але, по-перше, хочу зазначити, що 293 дні Україна героїчно протистоїть широкомасштабному вторгненню Російської Федерації на територію нашої країни. І підрозділи Державної прикордонної служби в складі Сил оборони України продовжують мужньо захищати країну на всіх напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії. Разом з іншими захисниками прикордонники стійко утримують всі свої позиції під постійними обстрілами загарбників, відбивають атаки штурмових груп, завдають йому втрат, застосовуючи мінометні підрозділи в тому числі, і також використовуючи розрахунки безпілотних літальних апаратів. Окрім цього, влучно відпрацьовують і розрахунки ПЗРК Державної прикордонної служби, вражаючи авіацію противника. Днями, зокрема, голова Державної прикордонної служби, перебуваючи в зоні бойових дій, нагородив військовослужбовців розрахунку ПЗРК, які 3 грудня збили ворожий літак поблизу Бахмута.
Крім того, керівник відомства побував і на позиціях прикордонників на Лиманському напрямку. Він детально проговорив з керівниками всіх підрозділів, з якими зустрічався, питання, зокрема, забезпеченості, це і озброєння, і транспорт, і інші необхідні технічні засоби, які допомагають бити ворога і, власне, бережуть життя кожного військовослужбовця. Він, крім того, відмітив злагодженість дій з підрозділами Сил оборони, що дозволяє, власне, ефективно протидіяти ворожим діям. Зазначу, що, виконуючи бойові завдання, підрозділи Державної прикордонної служби діють за єдиним задумом Генерального штабу Збройних сил України. В оперативному підпорядкуванні ЗСУ на даний момент перебуває половина бойового складу нашої служби. Окрім цього, прикордонники забезпечують безпеку на ділянках кордону, де ситуація також залишається досить напруженою, зокрема щодо кордону з Росією. На цьому напрямку агресор не припиняє своїх терористичних таких дій. Щодня прикордоння українських деокупованих областей піддається обстрілам. Вогонь ворог веде здебільшого з мінометів та гаубиць. Водночас почастішали випадки обстрілів із реактивних систем залпового вогню і на більшу глибину. Активним є також застосування і безпілотників ворога, які скидують вибухові предмети на позиції українських захисників. Як і раніше, я й до цього зазначав, що більшість обстрілів приходиться на Сумщину, водночас і прикордоння Чернігівщини теж щоденно потерпає від ударів. Загалом в листопаді нами зафіксовано більше 230 обстрілів цих територій, 4 рази обстріли здійснювалися з авіації, при цьому зальоту в повітряний простір України літаків не було. А з початку цього місяця ворог вже близько 70 разів обстрілював прикордоння Чернігівщини та Сумщини. По кордону з Білоруссю. На цьому напрямку не відзначається змін в обстановці по лінії кордону, вона залишається повністю контрольованою. Відмічу, що ті підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, які і раніше знаходилися на посиленні кордону з нашою країною, оскільки вони начебто вбачають якусь загрозу з нашої території, вони так і залишаються. Не змінюється їхня кількість, не змінюється їхній характер дій.
В той же час, на жаль, Білорусь не припиняє підтримувати збройну агресію Росії проти нашої країни, надаючи свою територію, свою інфраструктуру і свій повітряний простір. Нагнітання ситуації з боку Росії та Білорусі також відбувається шляхом створення спільного регіонального угрупування військ, так званої союзної держави, спільними заходами з підготовки військових підрозділів. Ну і, власне, сьогодні, як відомо, Міністерство оборони Збройних сил Республіки Білорусь повідомило про перевірку боєготовності своїх підрозділів. Особливих деталей не зазначалося, але Сили оборони України стежать і за цією ситуацією, щоб розуміти, наскільки воно може нести загрозу нашій країні. І хоча, власне, такого безпосереднього створення угрупування, яке могло здійснити вторгнення, ми не відмічаємо, але такими діями і щодо спільних навчань, розгортання регіонального угрупування військ, перевірки бойової готовності, все це показує, що Білорусь активно співпрацює з Росією і діють по єдиному їхньому задуму. Однак можу додати, що всі підрозділи Сил оборони України, і прикордонники, і Збройні сили України, і підрозділи Національної гвардії, які знаходяться на посиленні кордону з Білоруссю, готові до розвитку будь-якої ситуації. Ми наростили вже свої оборонні позиції і продовжуємо їх нарощувати як по лінії кордону, так і прикордонню. Окрім того, українськими військовими здійснюються заходи з мінування місцевості на найбільш загрозливих напрямках. Активно проводяться заходи з інженерно-фортифікаційного укріплення кордону. В цьому також нам активно допомагають органи місцевої влади. Посилюється система відеоспостереження і активно задіються безпілотні літальні апарати для того, щоб контролювати ситуацію по лінії кордону. Окрім цього, Сили оборони України постійно відпрацьовують злагодженість дій між підрозділами, які безпосередньо знаходяться там на місцях. І такі заходи проводяться не лише на тих напрямках, де підрозділи Російської Федерації 24 лютого заходили на територію України. Це відбувається по всій протяжності лінії кордону з Білоруссю, від Волині до Чернігівщини, але адже ми бачимо, як Росія активно тисне на Білорусь, намагаючись втягнути її, щоб вона долучилась до повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, тобто в таку відкриту війну.
Але Україна для своєї безпеки як робила, так і продовжує робити і буде робити і надалі все необхідне для того, щоб будь-хто, який прийде до нас з війною, отримав всю належну відповідь на свої ті вчинки. По кордону з країнами ЄС та Молдовою. Загальний пасажиропотік, він залишається наразі динамічним. Середньодобовий перетин кордону коливається на рівні 75-80 тисяч осіб в обох напрямках, і на в'їзд, і на виїзд. У вихідні він може досягати і 90 тисяч осіб. Проте, незважаючи на дії Росії з масових ракетних обстрілів території України, ми не відмічаємо збільшення пасажиропотоку, значного або різкого збільшення пасажиропотоку на виїзд з України. Також не відмічається і черг з транспортних засобів, з легкових транспортних засобів на виїзд з України. Окремо додам, що в листопаді ми фіксували навпаки загальне зниження загального пасажиропотоку на 9% у порівнянні з жовтнем. І це продовжує ту динаміку зниження, яку ми бачимо протягом всіх осінніх місяців. Як я раніше повідомляв, у жовтні на 5%, у вересні на 10%. Окремо додам, що загалом у всіх пунктах пропуску, починаючи з 24 лютого і станом на кінець листопада, встановленим порядком було оформлено 26,5 мільйонів осіб. При цьому найбільша кількість перетинала кордон з Польщею. На цей напрямок припадає більше 50% всього пасажиропотоку. Також додам, що пасажиропотік на українсько-польській ділянці у порівнянні з минулим роком зріс майже у два рази. Також настільки ж збільшилися пропускні операції на кордоні з Румунією, у 2,5 рази збільшення на кордоні з Словаччиною, на 13% з Угорщиною і на 1,6 рази на кордоні з Молдовою. Окремо, знову ж таки, хочу всім нагадати про правила перетину кордону, щоб люди завчасно з ними ознайомлювалися або, власне, вивчаючи норми відповідно до постанови номер 57 уряду, або ж на наших інформаційних ресурсах, бо щоденно прикордонники повертають з пунктів пропуску більше 100 осіб, це більшу частину з них становлять чоловіки українці у віці від 18 до 60, оскільки ці категорії Заборонено виїзд за межі України на час дії воєнного стану за винятком окремих категорій, які зазначені в постанові номер 57. Окрім цього, не зменшується, на жаль, істотно кількість порушників кордону поза пунктами пропуску. Це особливо на ділянках кордону з Румунією та Молдовою. Загалом з 24 лютого поза пунктами пропусків нами затримано більше 8 тисяч таких порушників. Ще понад 3600 осіб були зупинені в пунктах пропуску під час спроби виїхати або ж за підробленими документами, або у інший незаконний спосіб. Найбільше таких випадків фіксувалося на кордоні в пунктах пропуску з Угорщиною та Польщею. Зазначу, що для зменшення спроб вказаних правопорушень органами та підрозділами відомства у взаємодії з іншими правоохоронними органами проводяться всі необхідні спеціальні заходи. Крім того, порушникам варто зважати, що є зміна в погодних умовах, і це також несе загрозу їхньому життю, бо є непоодинокі випадки, коли, на жаль, особи, які намагалися в незаконний спосіб подолати кордон, особливо в холодну пору, гинули. Дякую за увагу. Готовий відповісти на питання.
Андрію, є інформація про те, що на кордоні з Польщею у нас запрацювала є черга, електронна черга, якщо можна, трохи про це.
Так, дійсно, вчора з 12 години на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ розпочався проїзд вантажівок через систему за проектом «Є черга». Це відбувається виключно на напрямку виїзду з України. І варто пам'ятати, що зараз на кордоні з Польщею на пункті пропуску Ягодин оформлюються лише вантажні транспортні засоби, тому це стосується тільки вантажівок. Як повідомляла Мінінфраструктури, станом на вчора в системі було зареєстровано понад 1100 автомобілів. Запис в чергу був відкритий за добу, щоб перевізники з усієї країни були в рівних умовах і кожен міг завчасно подати інформацію і, власне, доїхати до кордону. В той же час заакцентую увагу, що проект реалізується Міністерством інфраструктури у співпраці з Мінцифрою, Державною службою з безпеки на транспорті, Державним агентством автомобільних доріг, Державною митною службою та Державною прикордонною службою. На під'їзді до пункту пропуску цілодобово на даний момент чергуватимуть і надаватимуть водіям усі необхідні консультації та допомогу спільні групи моніторингу з представників Мінінфраструктури та перевізників. В першу чергу є черга покликана упорядкувати транспортний потік для того, щоб люди не простаювали довгий час в чергах, а власне вони чітко розуміли, коли і в який день вони можуть якнайшвидше перетнути кордон. Поки фактично зараз йде таке спостереження за тим, як рухаються транспортні засоби, за прикордонниками залишається, оскільки ми також маємо доступ до цієї бази, робити позначки в'їзду автомобілів в пункт пропуску і виїзду для того, щоб адміністратори системи вже могли аналізувати в подальшому інформацію і, власне, інформувати водіїв, в який час вони можуть перетнути кордон. Знову ж таки, за повідомленням Мінінфраструктури, зареєструватись в є-черзі можна на сайті echerga.gov.ua, і для водіїв також працює цілодобова гаряча лінія, телефони визначені, кому необхідно, радив би ознайомитися з усією детальною інформацією. Ну і, власне, якщо виникають питання, звертатися до адміністраторів є-черги для того, щоб подавати свої побажання на подальше і пропозиції.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу.
Ukrinform, Ірина Кожухар. У мене уточнення. Білоруські телеграм-канали повідомляли сьогодні про рух колони військової техніки в бік українського кордону. Чи є якась більш детальна інформація про це, наскільки близько вони підійшли до цього кордону? І друге питання. Зараз більше почало з'являтися інформації про незаконне, ну, спроби незаконного перетину кордону саме в пунктах пропуску з Молдовою. Чи відомо, наприклад, де зараз, хто є лідером, які регіони є лідером, куди намагаються незаконно перетнути кордон чоловіки, ухилянти? Дякую.
Ну, давайте з другого питання. Я вже зазначав, що найбільше намагаються незаконно перетнути кордон, якщо говорити по зеленій ділянці кордону, це кордон з Румунією та Молдовою. Натомість, якщо говорити власне про пункти пропуску, то тут лідирують напрямки Румунії і, вибачте, Угорщини і Польщі. Тобто така ситуація незмінна. Люди для себе, на жаль, обирають ті маршрути, де вони сподіваються, що їм це вдасться реалізувати. І, на жаль, не припиняються дія таких організованих груп, які намагаються нажитися на цьому. Прикордонники у співпраці з іншими правоохоронними органами неодноразово повідомляли про викриття таких груп, які намагаються організувати незаконний перетин людьми кордону. І за такі дії організаторам і посібникам передбачена карна відповідальність.
Щодо першого питання, то поблизу кордону, як я зазначав, ми поки що не бачимо якихось активних дій ні підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь, ні російських підрозділів. Звісно, що оголошення перевірки бойової готовності білоруської армії – це такий певною мірою додатковий виклик. Ми будемо спостерігати за тим, як розвивається ситуація, в тому числі і наскільки близько ці підрозділи підійдуть до кордону з Україною. Натомість в інформаційному повідомленні Міністерства оборони Білорусі зазначалося також і про ділянки, особливо щодо інженерних дій по окремим річкам, то, наскільки мені відомо, ці річки знаходяться навпаки вглиб території Білорусі. Варто не панікувати. Для нас це власне, нічого не змінює. Ми і раніше повідомляли, що Білорусь і Росія можуть готуватися до того, щоб або ж нагнітати ситуацію, як ми це бачимо постійно своїми навчаннями, розгортанням регіонального угрупування військ союзної держави, тепер і перевіркою боєготовності білоруської армії. Ми мусимо просто робити все необхідне для того, щоб наша лінія кордону, наше прикордоння було готове до відбиття будь-якої агресії, будь-якої атаки, будь-яких підрозділів, які спробують зайти до нас війною.
Андрію, щодо морських прикордонників, ми знаємо, що вони є в вашій структурі. Якщо можна, трохи про їх службу зараз, де вони задіються і що зараз, де саме, на яких ділянках і як задіються?
Ну, деталі я розкривати не буду, але я і до цього зазначав, що наші всі підрозділи, в тому числі і морські підрозділи, вони діють за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України. Вони перебувають на бойовому чергуванні, вони відстежують ситуацію, яка є на морських ділянках, і також забезпечують безпеку по річці Дунай.
Я дякую вам за інформацію, дякую, що приєднались до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякую вам, шановні колеги. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами. Слава Україні!